У хуторі Петровському жорнували у трьох господарів. Розповідаючи вам, наші шановні друзі і користувачі сторінки, про село Ясна Поляна, наш співрозмовник Віктор Хаєнко пригадав епізод, як вони, хлопчаки, навідавшись опівдні у колгоспний сад красти черешні, були застукані сторожем, як той гнався за ними по лісосмузі з рушницею, і від страху діти забігли аж до хутора Петровського. Виявляється, неподалік Ясної Поляни було колись і таке село. Хлопчакам тоді здалося, що бігли десь кілометрів зо три. А насправді хутор Петровський був ближче, біля двох кілометрів. Село знаходилося між селами Ясна Поляна, Верещі та Надеждівка. Щоб хоч щось дізнатися і про цей населений пункт Братщини, якого теж вже не існує, ми вирушили у велоподорож в село Шевченко до Тетяни Прокопівни Марченко Мороз. У ошатній хаті чекали на гостей, а сама господиня, не дивлячись на свій поважний вік, вона тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження, клопоталася по господарству, якраз збиралася смажити смаколики. Мав приїхати син зі своєю родиною. Вже наготові були кавунчики зі свого городу, зібрані горішки, зарізана качечка. Тож ми надто не обтяжували розмовами Тетяну Прокопівну, та все ж попросили пригадати своє рідне село Петровське. Так, жила я в цьому селі. Воно було дворів зо тридцять, три невеличких вулички. Мої батьки, Прокіп Корнійович та Ганна Павлівна Морози, а свого часу батьки Прокопа перебралися в ці степи з Київщини, везли дітей на возику, а самі йшли пішки, та тут і осіли. Тато працював і пасічником, і на будівництві, і навіть магазин у нас в хаті один час був, то він був за продавця. Мама ж на різних. У батьків було шестеро дітей. Мене в тридцять шостому році мама народила прямо на полі, біля снопів. Тоді люди всі були в степу, в'язали снопи, всі роботи коровами виконували. Вночі худобу пасли, а вдень корів використовували як тяглову робочу силу. В школу із хутора Петровського діти ходили в Ясну Поляну. Там було чотири класи, а далі хто в Серболовку, хто в Іллічівку. Але найбільше в Микільське. Причому вставати школярикам доводилося о третій годині ночі, щоб подолати відстань понад вісім кілометрів. А взимку, як мело, давали воли, підводу, вантажили туди продукти для шкільної їдальні, а понад тридцять дітей все одно йшли пішки.
Пригадала, як на Різдво батьки спочатку ввечері ходили до своїх стареньких батьків, а вже вранці діти бігли колядувати до рідних і знайомих. В ті часи, як правило, весілля намагалися справляти на Покрову чи після неї. Тетянина сестра Люба якраз на Покрову йшла заміж і з нареченим їздили в Братське на підводі вінчатися у місцевій церкві. Теж такий був тоді звичай. А дівчинка йшла зі школи в куфайці, босоніж, дуже замерзла, та потім відігрілася і теж пішла на весілля. Важкими були повоєнні часи. Тоді на все встановлювали податок. Якщо тримаєш корову, маєш за рік здати заготувачам п'ятсот літрів молока, яке потім її дідусь возив на підводі в Іллічівку. Якщо є свині, то здай шкіру. Та її тато умудрявся перехитрити владу. Свиню вигодовували потайки, втихаря і кололи, а м'ясо швиденько приховували, щоб шкіру не здавати. Був податок і на м'ясо. Якось Тетянка несла в Братське курей здавати, і одна по дорозі здохла. Дуже дівчина побивалася. Пригадала Тетяна Прокопівна, що в селі було троє господарів, у яких були жорна, і всі ходили до них молоти борошно. Найбільше приходили до Галаха, чергу займали з вечора. Діти пригорщами верхом збирали мелене. Певне, там найкраще перемелювалося. Із цієї муки варили галушки, пекли коржі, а іншу муку використовували на хліб. Була така міра розрахунку. З відра зерна мірошникам віддавали півлітрову баночку борошна. Ще жорни були у діда Куцупала та діда Сазона. В селі жили Пономарчуки Григорій та Антоніна, Настя Марченко, моя свекруха, а її чоловік Олександр загинув на фронті. Я ж вийшла заміж за Анатолія Марченка, який все життя працював механізатором на тракторі, на комбайні, весь час був передовим, мав багато грамот і подяк. У Марії Йосипівни Ковтуненко, Явтушенко, було двоє дітей – Ваня і Люся. Біля нас жила Євдокія Скибенко. А так багатьох вже й забула. Тримали в селі свиноферму, десь голів з п'ятдесят. Було дві групи корів по дванадцять голів, всього двадцять чотири. Була кузня, а так більше ніяких виробничих ділянок. Все інше було в більших селах.
Люди самі викопали собі ставочок, пізніше посадили гарний сад, виноградник, була і колгоспна пасіка. А ще Прокіп Корнієвич Мороз шив взуття, чоботи, туфлі. У нього були колодки на всі розміри. Шив чобітки на високому підборі. І були замовники з інших сіл, навіть з далеких, як, до прикладу, з Людмилівки одна жінка замовила чобітки, а за це привезла чотири лантухи зерна. Мороз і на війні був чоботарем, а коли повернувся додому, то привіз багато різних шкір, з яких і шив взуття. У селі були жінки, які мали ткацькі верстати. У Тетяни Прокопівни була прялка. Вона гарно вишивала, плела гачком. Потім родина Марченків перебралася в Ясну Поляну, і Тетяна Прокопівна все життя працювала дояркою тридцять вісім років. Була весь час передовою, група велика, до тридцяти корів. Вже як на пенсію оформлялась, приїхав голова колгоспу тодішній Анатолій Згурський і попросив, щоб набрала ще групу. Пообіцяв, що колгосп буде доплачувати до пенсії тридцять два карбованці. От і заробила тоді сто тридцять два карбованці пенсії за таку тяжку працю доярки. Ось про таке невеличке село на Братщині, про яке раніше навіть не чули, але у відгуках наші користувачі порадили зустрітися з Тетяною Прокопівною Марченко, яка родом саме з цього села. І така зустріч відбулася. Можливо, ще хтось може доповнити історію про життя та побут хутора Петровського. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!